Ми знаходимося в приміщенні шелтеру Святої Ольги Лужани Chernivtsi. Це велика подія для Мамаївської громади, оскільки приміщення саме по собі здатне вмістити до 80 осіб, внутрішньо переміщених осіб, які втратили свої домівки і яким нема куди повертатися. Це триповерхове приміщення, 15 житлових кімнат, на кожні дві кімнати є санвузол, окремий душ, окремий туалет і на кожному поверсі є окрема кухня, де є холодильники, пральні машини, тобто де можна, ну, всі побутові умови, які потрібні, всі вони нами створені, створені нами завдяки донорам і громаді. Це приміщення було нежитловим понад 30 років. Раніше це був гуртожиток і будинок культури спиртового заводу. Ми відновили його за 2 місяці. Це само по собі дуже цінно. Йоханітери – це та організація, яка надає продукти харчування і засоби гігієни для того, щоб ці люди, які тут будуть жити, вони мали перше необхідне. Окрім того, йоханітери сюди для першого поверху, який в нас планується як інклюзивний, буквально до 23 серпня повинні привезти 6 інклюзивних ліжок.
Я сам с Харькова, звать меня Анатолий. Живем мы на Северной Салтовке. Район есть у нас МЖК «Интернационалист» такой. Дом покинули 24 числа. Собирался на работу. Чай поставил, бутерброды. И начало бухать. Опустились в подвал, опустились в подвал. 2 часа там побыли. Через 2 часа поднялись, стоят наши военные. Сказали, говорит, если есть возможность, то, говорит, покиньте свои квартиры. У дочки здесь подруга. Вот они пригласили, пригласили. И вот сюда мы 5 дней добирались. 5 дней добирались. Все к нам относятся доброжелательно. Помощь гуманитарную регулярно выдают. То есть все, что нужно, там есть крупы, макароны, масло. То есть
Такий шелтер в Чернівецькій області це є другий. Перший був в Хотині, другий в Лужанах Мамаївської територіальної громади. 22 тисячі населення складає наша громада. Проживає біля 3 тисяч переселенців. В основному люди проживають в приватному секторі, але ті, які проживали в школах, садочках, в прихистках, вони сьогодні змушені були звідти з'їхати, бо ми розпочинаємо навчальний рік 1 вересня. Є такі, що їм край треба допомогти, але ми будемо вишукувати інші можливості, щоб цим людям могли би допомогти перезимувати зиму в нормальних умовах. І такі 3 тисячі – це немала кількість для того, щоб обезпечити житлом, харчування, теплом, шкільною, дошкільною освітою, тобто всім переселенцям було запропоновано такі послуги, якими користується громада.
We just spent outside the shelter.
Ми щойно були у шелтері, роздавали продукти, товари, і пролунала повітряна тривога. Ми перейшли в укриття у місцевій школі, адже тут безпечніше. Як президент організації Йоханітер я заявляю, що ми будемо вам допомагати, скільки буде потрібно. Там, де у людей критична ситуація, ми завжди поруч. Наші партнери Еліос Україна. У нас з ними хороша кооперація. Ми передаємо медичні та гігієнічні засоби, продукти харчування, харчування для діток, памперси, а когось навіть відправляємо у Німеччину у медичні центри. Нам всім слід стабілізувати ситуацію, прогнати російських загарбників і дбати про ваше відродження. Ми бажаємо вам перемоги.
More stabilization in the area.